Так, друзі, ну а тепер давайте поговоримо все ж таки про ту тему, яку ми анонсували. Вигорання або кар'єрне плато. Оці два терміни потрібно розрізняти. Це матеріал нашого наступного сюжету. І насправді дуже багато з нас ці два поняття плутають і плутають дуже часто. Нам всім знайомо, що таке емоційне вигорання на роботі, і знайомо не з чуток насправді. А от кар'єрне плато має дуже схожі ознаки, але насправді це не про вигорання, це про те, що на своєму робочому місці ви вже досягли свого максимуму і у вас з'являється відчуття, що час рухатися далі. От, власне, з цим терміном ми зараз і розберемося, що робити, щоб не звільнятися, умовно кажучи, да, або як себе налаштувати і розібратися з цим кар'єрним плато, все в нашому матеріалі, а потім поговоримо з експертом в студії.
Привіт, мене звати Олекса, мені 36 років, і я все життя працював ведучим івентів.
Корпоративи, фестивалі, весілля і будь-які інші події – це все близько 20 років надихало Олексу. Проте одного разу чоловік зрозумів, що віддає більше, ніж отримує.
Я, знаєте, втомився боротися з вітряками. І тоді, почалося таке професійне, напевно, вигорання. Коли ти розумієш, що кожне свято в тебе є потенціальна можливість отримати по пиці від якогось трошки розслабленого клієнта.
Найдовше вигорання, яке переживав Олекса, тривало 1,5 роки.
Ти хочеш або побути на самоті, або побути трохи жертвою в колі своїх друзів. Трохи понити, це нормально. Але не кожен може зрозуміти тебе в цей момент.
Психологиня Олена Шершньова каже, здебільшого вигорання трапляється через невідповідність заробітку, через несправедливе розподілення задач і ненормований графік.
Це психологічна втома. Коли людина втомлюється, вона втрачає мотивацію, вона втрачає сенс, і вона буквально неспроможна не те, що рухатися далі, а навіть працювати на попередньому рівні.
Найголовніший симптом – це бажання уникнути роботи. Побороти вигорання цілком можливо відпочинком, але повертатись до роботи потрібно з іншим підходом. Олена радить чітко спланувати графік, мати декілька днів для відпочинку, казати «ні» задачам, які не входять у ваші обов'язки. Словом, пильнуйте баланс, напруження, розслаблення. А от управлінець однієї з перших платформ з пошуку роботи Валерій Решетняк розповідає, що вигорання часто плутають з кар'єрним плато, хоча ознаки подібні.
Основна ознака, що людина вранці не хоче йти на роботу, а ввечері з радістю з неї йде. Вигорання може бути просто, наприклад, через токсичного керівника. Є такий вислів: приходять в компанію, уходять від керівника. А коли ми кажемо про плато, то тут насправді є декілька варіантів. Наприклад, ви в якоїсь сфері почали працювати, ви швидко досягаєте успіху.
І так само швидко стає нецікаво, тому і здається, що це вигорання. Особливо, якщо 10-15 років ви робите одну і ту ж саму роботу, то цілком можливо, ви вже дійсно готові її змінити.
Є таке поняття, як світчинг, світчери, да? Тобто люди, котрі змінюють діяльність, але світчинг – це непроста реч, тому що це, ви обнуляєте весь свій десятирічний досвід. Ви повинні з нуля вчитись.
Звісно, щоб зрозуміти, в яку сферу йти далі, потрібно подумати, що приваблює саме вас, і пробувати.
Якщо в тебе це іде, якщо ти вранці прокидаєшся і думаєш, о, я зараз це, це, це зроблю, ну, мабуть, це твоє.
Герой нашого сюжету Олекса повністю з професії не йшов. Проте паралельно опановує нові знання і вже потроху починає працювати над реалізацією задумок.
Валерій Решетняк, управлінець однієї з найбільших платформ з пошуку роботи. Наш гість сьогодні. Будемо говорити, як виходити ось цього. Я б собі сформулював у голові глухого кута, але правильною мовою його називають кар'єрним плато.
Кар'єрного плато, так?
І чим він відрізняється від вигорання? От поясніть нам, будь ласка, на конкретних прикладах.
Так, звичайно. Вигорання – це коли у вас є емоційна стомленість. Тобто дуже часто джерелом вигорання може бути, наприклад, безпосередній керівник. Він некомпетентний і він дає завдання, котре ви розумієте, що вони некоректні, і це для вас стає причиною вигорання. Коли ми кажемо про плато, то прикладом плато може бути, коли ви прийшли на роботу, а ваші денні справи ви зробили за 2-3 години, і у вас робота виходить дуже легко, дуже швидко.
Угу.
І день перетворюється, знаєте, як на день сурка. Оце така проста інтуїтивна ознака вигорання.
Угу.
Тобто кожного дня одне й те саме, фактично, так?
Так. Але в великих компаніях процеси оцінки людей, вони певною мірою формалізовані. І під час оцінки людей в великій компанії менеджер з персоналу або ваш керівник може побачити ознаки плато, навіть якщо ви їх не відчуваєте ще.
Угу.
Тому що досвідчений керівник і менеджер з персоналу, звичайно, вони знають трохи більше, ніж людина, і вони по формальних ознаках можуть це побачити.
Угу. А, Валерій, ми знаємо це слово з військової тематики дуже добре, ну і з географії, уроків географії, звичайно.
Угу.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, це, певно, така, умовно, гірська місцевість, впадина, гірська місцевість і отака рівнина на якоїсь такому пагорбі, да.
А далі все рівно.
І ти стоїш і не знаєш, куди тобі стрибати, да?
Так.
Отак приблизно.
І відчуття, що все стабільно, все нормально, все рівненько, але щось, якийсь черв'ячок тебе там
Щось не те, так.
Ага, ага.
чіпляє. Так. І це відчуття можна розтягнутись на роки, і для роботодавця це також не дуже гарно, тому що продуктивність цієї людини знижується.
А кому найбільше загрожує, до речі, так, оцей феномен, це кар'єрне
А хто... Угу.
Я вам скажу відверто,
плато? Яким професіям, можливо?
вигорання може бути і у касира, і у програміста, і у генерального директора. Тобто тут немає якоїсь ознаки професії.
Чого собі?
Здебільшого, звичайно, офісні працівники, у котрих однакові задачі, одні й ті самі вони виконують, і в них часто це може відбуватись. Але важливо розуміти, що вигорання може бути, плато може бути у будь-якої людини, будь-якої професії.
Залежить від психотипу людини, як вона це реагує і переживає це плато.
Звичайно, залежить. Взагалі, люди більш ініціативні, більш енергійні, вони можуть просто для себе будувати певні кар'єрні сходинки. І вони бачать, що навіть інтуїтивно, вони бачать, що цю роботу я роблю швидко і мені потрібно зростати. І ця людина може просто підійти до керівника або менеджера з персоналу і сказати: я хочу зростати, що мені потрібно для цього робити?
Угу.
А люди більш інтровертні, більш такі в собі, вони можуть просто боятись задати це питання і переживати в це в собі. І от саме тут процес оцінки людини допомагає, коли керівник і менеджер з персоналу це бачать, навіть коли людина боїться про це сказати.
Угу.
Тобто це і певна мотивація потім додається людині, якщо, наприклад, керівник, да, або менеджер з персоналу побачив, розуміє, що людина застрягла в цьому кар'єрному плато і допомагає з нього фактично вийти. Я так розумію?
Так, вони можуть запропонувати їй якийсь новий проєкт, вони можуть запропонувати людині навчання, вони можуть запропонувати людині перевод на іншу посаду, або навіть підвищення, якщо є відповідна позиція в
Угу.
А підвищення зарплати може врятувати ситуацію?
компанії. Дуже-дуже частково. Насправді, суть же плато не в доході людини, суть плато в самої суті роботи. І сама суть роботи – це величезний мотивуючий або демотивуючий фактор для людини. І навіть там гарний колектив або гарна зарплата тут не допоможуть. Коли в тебе кожен день день сурка, ти не будеш радіти ніяким грошам.
Угу. Одні й ті самі завдання, так?
Ну, або радіти якийсь там місяць-два, умовно кажучи, так?
Так. Ну, взагалі є таке правило 3 місяці.
Угу.
Підвищення зарплати для людини 3 місяці – це якісь нові можливості. А далі вона звикає до нового рівня доходу.
Ну, до хорошого ми швидко звикаємо.
Цікаві спостереження.
Та, Валерій, от давайте так, може моя логіка хибна, але давайте з цієї боку підемо. Плато – це те, до чого ми прийшли. Так чи інакше. Зрозуміло, що купа обставин, які нас сюди привели, незалежні від нас, але в тому частково і наша провина, як правило, часто буває. Та? Я зараз, якщо кажу про людину, яка в цій кар'єрі, про працівника.
Про працівника, так?
Як спочатку побудувати в компанії історію, щоб до цього плато не прийти?
Це те, про що я казав. А найважливіше, якщо компанія більш-менш системна, то це система оцінки і кар'єрного зростання Ці процеси, вони формалізовані, тобто є методології, умні слова скажу, методології оцінки 360 градусів, наприклад, коли людина оцінює керівник, підлеглий, колега, вона сама себе оцінює, і таким чином дуже гарно видно, як людина виглядає на фоні колег і наскільки її, ну, те, що кажуть умним словом, перформанс, її робота виглядає для компанії.
Угу.
А хто це має робити?
Це роблять самі ті люди, котрих я перечислив.
Тобто це різностороннє оцінювання, так?
Тобто керівник мене оцінює, я себе оцінюю, мої підлеглі мене оцінюють. Тобто це може бути 10-15 людей.
Угу.
І, наприклад, в компанії 5 керівників відділів, і кожного оцінили 10-15 людей.
Угу.
І я бачу себе, бачу свої оцінки, іноді буває, що я можу навіть бачити загальну оцінку своїх колег. І я бачу, як...
І ви розумієте, з чим працювати далі, якщо десь є прогалини.
Так.
Тобто одразу з'являється новий щабель для розвитку, правильно?
Абсолютно. Абсолютно, ви дуже правильно все зрозуміли. І мій керівник, і менеджер з персоналу, вони кажуть, ага, отут зона розвитку, можна навчити людину.
Угу.
Отут людина вже переросла, можна їй дати оцей, цей, цей проєкт.
Угу.
А оця людина просто вже переросла цю позицію, треба думати, її підвищувати, тому що просто за рік-два вона піде з компанії.
Але разом з тим, ви знаєте, якщо вже опинилися в цьому плато, я думаю, що зараз купа факторів ззовні, да, впливають на нас.
Цікаво.
Не треба себе картати. Та? Купа особливостей, нюансів і вводних, які приходять, які від нас не залежать. Просто треба думати, що робити далі. І ви нам в цьому допомогли. Спасибі величезне. Дякую.
Дякуємо.
Дякую, дякую вам.
Дякую, Валерій Решетняк. Ми рухаємось далі. Це сніданок, прямий ефір.
Так.